Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись стосовно легалізації криптовалют в Україні і хочу вас не те, що обрадувати, а навпаки, хочу вам сказати, що найближчим часом легалізації криптовалют в Україні не відбудеться. Я вам поясню чому. Дуже багато політиків вкрали з бюджету України, при тому, що це, наприклад, немає поняття, наприклад, бюджет якоїсь країни. Бюджет якоїсь країни – це податки, які збираються просто з населення. Тобто, по суті, це гроші населення. Так от, давайте називати речі своїми іменами. І політики просто-напросто вкрали в населення дуже і дуже багато грошей. Я вам скажу просто більше, що ви навіть не уявляєте, які це цифри. Ви навіть не уявляєте, які це цифри. Тому що бюджет України – це одне. Але скільки, наприклад, надходить з міжнародних різних донатів, це інше питання. Також з різної допомоги, наприклад, з Міжнародного валютного фонду, Всесвітнього банку, наприклад, Європейського Союзу, США, Канади, Австралії і тому подібне. Росії так само. От, щоб просто ніхто не дивувався. І просто що хочу сказати, ці гроші було настільки багато вкрадено, і вони всі були переведені в крипту. Так, наприклад, як започаткував таке питання стосовно розміщення грошей просто по своїх кишенях на холодних криптогаманцях, як в Януковича було. Тобто, наприклад, коли Пшонка показував, колишній генеральний прокурор України Пшонка показував флешку, на якій начебто там зберігаються ключі до якоїсь там хуйні, типу там, блядь, якогось там реєстру, ще подібної дічі, це все піздьош. Тому що це був холодний гаманець, я не буду називати, яка це фірма, але всі прекрасно пам'ятають, ну, ті, хто цікавився цим питанням, ті прекрасно пам'ятають це відео, про яке я кажу, коли Пшонка показував холодний гаманець і каже, от тут, блядь, зберігаються нахуй ключі до реєстру. О, це був холодний гаманець для криптовалют. І зараз в криптовалюти дуже багато хто вклався з чухраїнської влади. І потім, коли, наприклад, доведеться віддуватися, розказувати, де вони взяли ці гроші, ну реально, блядь, там просто, сука, сотні мільярдів доларів, євро, блядь, де вони взяли ці гроші? Ну що реально вони скажуть стосовно того, блядь, де в них, сука, на рахунках, блядь, такі гроші? Якщо це зараз, наприклад, можна буде легалізувати. Тому найближчі, я думаю, 5 або 10 <laughs> років цього не відбудеться.